Друзі, добрий ранок. З вами канал Нотатки мисливця. Ну, а це наші старі знайомі бродячі собаки. Тільки їх вже не три, як тоді було, вже шість. І гляньте, які усі веселі, вгодовані, хвости задерті. І знайшли мій солонець. Там, де я знімав племінного самця косулі, вони вже тут об'явилися. Прошлого разу я їх знімав, вони були десь кілометрів п'ять звідси, у другій лісосмузі. А тепер вже добралися аж сюди. Ну, пізніше поговоримо про собак. А це пугач, мабуть, чи сова. Я тут миш, мишей багато розвів, приносив пшеницю, кукурузу, біля солонця розкидав звірині. Тут мишей багато бігає вночі. І ось, мабуть, це пугач все-таки. Ловить мишей тут. Їх тут багато розвелося, їдять пшеницю. Все, що я приносив. І пугач вже знає, де вони тут водяться. Ну, а це лисиця теж тут крутиться. Мишей, видно, ловить. А це куничка лісова. На секунду промайнула в кадрі і все. Одні тільки хижаки, бачите. Лисиці, куниці і все. Це знову лисиця повернулася.
Шукає мишей тут все-таки. Мабуть, тут їх дуже багато. І вона тут мишкує біля солонця. Бігає туди-сюди, крутиться і шукає разом із пугачем мишей. А це знову вона вже назад побігла. Так що я хотів сказати за тих бродячих собак. Один із підписників, мабуть, мисливець, написав мені відгук, що наступить такий час, що кроме собак мені більше нічого тут буде знімати. І він, виходить, правий. Просто я не думав, що так швидко наступить цей час, що кроме собак тут більше нічого не буде. І ви ж бачите, одні тільки хижаки. Собаки, лисиці, куниці. Травоїдних зовсім немає. Ні зайця, ні борсука, ні косулі, нічого. На цьому місці я раніше знімав і зайців, і косулі, і борсуків. Усе підходило до сонця. А тепер нічого немає. Абсолютно. Я тоді пішов в засаду вночі, у ту лісосмугу, де перший раз камера зняла цих собак бродячих. Взяв прилад нічного бачення. Ну, слабенький, правда, старий, але у лісосмузі то видно. Я сидів з ним чотири години, посадив батарейки і кроме лисиці нічого не бачив. А вони, оказується, вже перейшли аж сюди, за п'ять кілометрів від тієї точки, де я їх бачив перший раз. Ну ось завтра піду, вже на це місце посижу. Може, тут їх виловлю. А ну, білочка пробігла. З цими собаками треба робити щось, бо не буде діла. Це так. Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Усім до побачення.